Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде AGM-акумулятор від компанії A-Mega. Ми вже встигли протестувати всі акумулятори даного виробника, і звичайні свинцево-кислотні батареї, і нещодавно також зробили тест акумулятора EFB від цього ж виробника. EFB акумулятори – це свинцево-кислотні батареї, але покращеного типу. І A-Mega EFB по результатам тестів показала, мабуть, найкращий результат за весь час наших тестів. Тому сьогодні, натхнені таким класним результатом, ми протестуємо ще один акумулятор від даного виробника, але, можна сказати, такого максимального топового рівню. Це A-Mega AGM. AGM акумулятори відрізняються від звичайних свинцево-кислотних і EFB акумуляторів більшою витривалістю, стійкістю до глибоких розрядів і тривалішим терміном експлуатації. Найчастіше такі акумулятори можна зустріти на автомобілях з системою старт-стоп. Інколи туди рекомендують встановлювати також акумулятори EFB, але вони не так довго працюють з цією системою, тобто швидше виходять з ладу, ніж AGM-акумулятори. Також AGM-акумулятор можна використовувати в якості джерела резервного живлення вдома. На відміну від звичайних свинцево-кислотних акумуляторів, такі акумулятори можна там сильніше розряджати, і після заряду вони нормально відновлюються, не втрачаючи свій ресурс. Це досягається завдяки тому, що тут електроліт не просто залитий в кожну банку, а він там абсорбований спеціальними матами зі скловолокна. Саме звідси у нас і з'являється абревіатура AGM. Absorbed Glass Mat, тобто мати зі скловолокна, які абсорбували в собі сам електроліт. Таким чином і поліпшуються характеристики батареї. Такі акумулятори є дуже універсальними, їх можна використовувати як стартерні для пуску двигуна і як тягові для живлення побутових пристроїв вдома. Також AGM-акумулятор дуже добре підійде для автомобілів, де є додаткове електрообладнання, потужна музика або додаткове потужне світло. Але за зовнішніми ознаками, да, цей акумулятор у нас не відрізняється від звичайного свинцево-кислотного. Все так само стандартно, ніяких особливостей немає. Єдине, що ми бачимо тут відкриті пробки або відкритий доступ до банок, і в нас одразу виникає спокуса, що їх можна тут відкрутити і щось далі робити з цим акумулятором. Але на кожній пробочці написано, що не можна відкривати, тому що це впливає на гарантію. І, в принципі, AGM-акумулятори вони не обслуговувані, так само, як і сучасні свинцево-кислотні. Тому лазити сюди не потрібно за будь-яких обставин. Ви просто маєте своєчасно заряджати цей акумулятор і правильно його експлуатувати. Ну а ми даний акумулятор будемо сьогодні не експлуатувати, а тестувати. І доволі жорстко. Спочатку ми заміряємо його робочі характеристики після зарядки і в стані електричного спокою, а потім на тиждень відправимо в морозильну камеру, де він зберігатиметься при температурі мінус 20.
Після цього проведемо ще один тест і подивимось, наскільки змінюються характеристики цієї батареї під час заморозки і наскільки ефективно вона при низьких температурах зможе запустити двигун автомобіля. Також ми додамо результати даного акумулятора в нашу загальну спільну таблицю, де ви зможете порівняти можливості цієї батареї з іншими акумуляторами. На тестері обираємо тип акумуляторної батареї, в нас AGM з пласкими пластинами. Далі одиниця вимірювання пускового струму. Виставляємо пусковий струм і тестуємо акумулятор. У нас акумулятор був повністю заряджений, ми йому дали ще постояти в стані електричного спокою. І бачимо наступне. Заявлений струм у нас 760 А. По факту ми бачимо 755 А, і відповідно нам тестер показує, що ресурс батареї складає 98%. Тобто, в принципі, це відповідає заявленим виробником характеристикам. Зараз відправляємо акумулятор в морозилку на тиждень і потім проведемо повторний тест. Минув тиждень в морозилці, ми проводимо повторний тест і чекаємо на результат. Пусковий струм суттєво знизився. Після заморозки тепер прилад показує нам ресурс батареї 59% і пусковий струм 585 А замість 755. То в порівнянні, наприклад, з EFB батареями у AGM акумуляторів A-Mega струм після заморозки суттєво знижується. Таким чином, різниця між фактичним пусковим струмом і пусковим струмом після заморозки для цієї батареї склала приблизно 170 А. Досить суттєвий показник, але він притаманний переважній більшості будь-яких свинцево-кислотних батарей з рідким електролітом або AGM. Тобто можна сказати, що показники падіння струму більш-менш стандартні, але суттєві. Також у нас на тестах були акумулятори, які показували кращі характеристики, і зараз ми результати цього акумулятора додамо в загальну таблицю, де ви зможете порівняти даний акумулятор з іншими батареями. Але зважайте на те, що зазвичай ми тестуємо акумулятори ємністю 60 Ах, а тут 70 Ах. Просто в форматі AGM даний виробник не випускає акумулятори меншої ємності, тому ми взяли найменший з доступних. Зважайте на те, що чим більша ємність, тим одразу буде і більший пусковий струм, тому потрібно робити на це якусь похибку.
На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!